Ну що ж, беру тепер свої фідера. І зараз ми... Там я зробив одну оснасточку. Попробую на неї. Фідера, друзі, у мене <coughs> вже всі знають. Ну, хто дивиться перший раз, то розкажу. Force Active Feeder 420, 420 довжина від Flagman. Котушка Carp Feeder 6000 з бейтранером, теж від Flagman, 5,1 підшипник. Це вже я не знаю, чи зараз вони такі випускаються. Це я брав їх ще більше 4 років назад. Працюють нормально, усе. Це я брав ці фідера, щоб були універсальні. І білу рибу ловить, ну, в смислі, і, можливо, таки на коропа. Це вони, якби вважаються так, хеві. Вони важкуваті, але вони кріпкі. Ну, це ж не спінінг, що постійно треба держати у руках. Мені треба дістати ось оцей свій чемоданчик. Так, де ми його положимо? Вже загекався. Так, де ж та оснасточка? Тут багато в мене всяких, бачите? Так, одну зразу візьмемо зараз. Ось оцю. Так, візьмемо кормушечки 60 грамові. Так, оцю мені треба. Тож, бачите, все профмонтажовське у мене тут. Оснасточки всі. Ось я вам зараз покажу. Ну, проста ось така біда флет. Два коротесенькі зовсім повідочки. Ну і зараз попробуємо ми ловити на таку штукенцію. Первим ділом мені відбити дистанцію, а то я тут у мене щось понакліпсовувано, хто зна що. Тут уже. Зараз я. А ну. Ой. Це не воно. Це, мабуть.
І отак. Раз. Хоп. О! Ось, бачите, друзі, як получилось класно. Оце отаку ось біду. Так, і цілимося ми. А куди ми цілимося? Давайте на оцей пройом. Отак, на угол. Отак, о. Куди хотів, туди й закинув. Ого. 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 О. Друзі, а тут уже є. Тут уже є. Бачили, яка гарна покльовочка. Єсть. О. Є. Ось. Ну, черв'яка, бачите. Не хоче карась дуже клювати на опариша. Значить що, почепимо зараз і туди черв'яка. Так, тихо. О, бачите. Все чудово. Ай. Все працює. Не вспів закинуть, уже все і запрацювало. Ладно, ну я пуфік оставлю. Пуфік я залишу. А добавлю сюди черв'ячка. Попробуємо ще так. Трошки прикормочки у флет. Раз, і все. На отой угол. Друзі. <clears throat> Чітко в те саме місце. Так, ну десь хай буде так. Так, і тепер треба ще ж мені взяти оснасточку. О. Єсть. Не вспів ще другий і настроїть. А тут уже другий карась. Що, зійшов? Чому ні? Зірвався, мабуть. Зірвався. Ех ти гад. Зірвався. А був.
Так, ну, друзі, ось така оснасточка звичайна. Заводська, можна сказати. <laughs> Так, ну що ж, закидаємо. Так, а закидаємо ми трошки лівіше, отуди. О. Так ось. О. Так, друзі. А прикормочка ось така. Я її ще раніше замішав. Ось від Flagman, серії Гранд, Бік, лящ і плітка. І додав трохи. Ого, там у мене он вже щось теліпає по-серйозному. Прозівав. Що, нема нічого. Ого. І тут, і тут. Ну, тут, мов, щось серйозніше. Ладно. Це хай постоє. О. Що воно у мене там спуталось чи що? А те ні. Ну, ось. Карасело. Село, село, карасело. Ось так. Ось так. Так, що в нас тут? Щас потягнемо тут. Тут нема нічого. Ну, покльовка була гарна. Ну, нема нічого. О. Так. Черв'ячки, можна сказати, цілі. Наші, значить, ми. Так, тут ми використовуємо прикормку. Просто ота он прикормка. А оця, що ось в оцій коробочці, що на флет я ще додав ось отаку ось ароматизатор. Карась від Flagman з запахом часника.
Ага. Є. Попустило, бачили? О. Це, друзі, гарний супротив такий веде. Ого. Що тут? Перепутався. О. Гарний карасик. Опа. Єсть. Непоганий карась. Ух, який товстий. Жирний. Наїдений. О, а ще який. Ух. Красота. Ну, оцей флет працює краще, чим ота оснастка. <laughs> Воно вся прикормка, друзі, зверху. І причому, чим хороший флет, що не треба руки практично марати у прикормку. Ну, пружину як забиваєш, так руки треба мить постійно. Якби як на мене, то я взагалі пружини не люблю, страшне. Ага. Є. Є, друзі. Покльовочка є. Ого, як б'є, дивіться. У-у-у. Ду-ду-ду-ду. Який різкий парень. Як шмаляє. Іди сюди. Опа. Такий не дуже великий. Ну, всякі попадаються. Клює непогано і на фідер. Зовсім даже непогано.
Що у нас тут? Бачите, друзі, мелочі тут нема. Хоча вона зверху. Коли падає, чуть що по спинах б'є дрібному. Так, тук-тук-тук-тук. Видно навіть по кінчикові. О, оце чітко. Отут. О, є. Єсть. Все, друзі, і на ту почало клювати. І тут есть, і там есть. Хоч одного витягну. Як в тому за двома зайцями, да? Ух ти, хороший який карась. Ну нехай. Єсть. І тут поки що єсть. О, бачите. Два підряд. <laughs> Не клювало, не клювало, наверное, хвилин 15. А тоді тільки раз і на обидва фідера. Підійшов. Жук такий. Бачите? Підійшов. <laughs> Карась, карась. Ось так. А це рибалочка така розмірена. Стоїть, стоїть. А потім бабах на обидві зразу. <laughs> Крутиться, бачите. Не стоїть на місці. Двигається потихеньку, видно, тут по ямі. Навіть і прикормочка є. А він все рівно двигається. Не стає на прикормку. Без прикормки б, може, клював. Нормально. Трошки правіше полетіло, ну нічого, не набагато, метра на півтора. То не страшне. Ну, зверху мелочі повно, он кіне як падає кінчик, дун-дун-дун. Прикормки намішали, то будемо виловлювати. Опа, єсть. Бачите, підійшов. Я скоро буду їхати. Скоро, да. Ну, дивіться, от он, бачите, кілочки на тій стороні. Оне ну, напроти мене. Ото кидайте чуть-чуть правіше за них, а я поїду, сідайте тут і ловіть тут. Ви ж з ночовкою приїхали. Ну, ось подивитесь, куди я закидаю.
Чоловік бочку балакать приятно, а то, блядь.
Це мені моєї риби ви не впоймаєте, а я вашої не впоймаю.
Ми б, може, й магазинів купити, я віддихнуть.
Ото правильно. Да. О, диви, не вспів закинути і є. Ого. Нічого собі, а що це два чи що? Щось важкенько йде. Мабуть, дуплет. Ого. Навірно, дуплет, бо щось так. Зараз подивимося. Та щось нема ривків. А, щось він плашмя йде. Ні-ні, він у роті крючок, а другий підчепив з-під пуза. Так, тихо, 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 тихо.
Він навіть не зачепився, а кругом пера. А цей. О! О, бачите як. О. І прикормка на місці, бачите, друзі? А того, що не вспіло дна торкнуться, і вже покльовочка була. О. Я думав, що дуплет, а воно він клюнув, а другий крючечок зачепився, він і не зачепився, а обкрутився кругом бокового плавника на пузі. Так, бачите, прикормка тут є, значить ми не будемо чіпляти. Хоча воно, мабуть, вона і не нужна тут ця прикормка. Ну, я ж уже говорив, що раз намішав, то хай буде. Є. Поки що є. Ні, не зійшов, думав, що зійшов. Котушка пищить уже від перенасичення змащувальними. Карасик, карасик, карасик. Опа-на, есть. О. Друзі, там щось уже так довбе, що. Диви, ого. Є. Дивіться, тільки впало і є. Дивіться. Бачите? Ого. Ух. Дудух. Надо трошки підтягнути цей. О, отак. Ого. Нічого себе.
Ого, і там, друзі, попустило. Підійшов якраз карась. Я ж говорив, він ходить. Була Ух ти. Ух ти. О. О. Опа. Є, все. Все, я обіцяв, не буду закидати. А може і закинуть. Чуть не. Бачите, який гарний. Так. Ховаємо цю оснасточку. Щас. Гарно вона працювала. Гріх жалуватися. Ось так, бачите. Такий флетик. Тільки трошки переробив повідки. Ну ось і все, друзі. Вже, мабуть, не знаю, зараз скажу точно, скільки время у нас. 13:10. Я вже зібрався, все вже в машині. Виїжджаю, їду додому. Як ви бачили, рибалочка на фідер теж дуже вдала. Клювало непогано, хоча і ловив я, считай, в обіднє время, перед обіда і в обід. Так що сьогодні рибалочка вообще супер-пупер. Поки погода, можна ще їхати ловити. Ну, карась клював на черв'яка, у ямки, на звалові, на плесі дрібнота, отаке. Як де на плесі, на міляку, отакенька пліточка, красноперочка забиває, об'їдає зразу. А на ямці карасик, як ви бачили, і досить непоганий сьогодні клював карасик. Так що якось так, друзі. На цьому буду прощатися з вами, але ненадовго, надіюся. Так що, кому сподобалась така рибалка, ставимо лайк. Кому не сподобалося, дізлайк. Підписуємося на мій канал Рибачу як умію. Жміть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. І давно я не говорив, як тільки передивитесь відео, глянете у себе, зайдете у додаток, в общем, у Приват24 зайдете і скинете хоч кілька гривнів на ЗСУ. Куди саме, нема різниці, вибирайте самі, там варіантів багато. На дрони, на самі на ЗСУ, на якусь бригаду, на автомобіль, будь-що. Не побагато, скільки в кого є, а то щось слабенько всі розслабилися, звикли.
Треба не забувати, допомагати хто чим може, скільки може. Так що якось так. Ну, а на цьому все. Пока. Слава Україні!